Ну і врешті до анонсованої теми, чи небезпечний TELEGRAM та чи можливо його заборонити. Щодо цього поки що консультуються в Україні. Комітет з питань свободи слова Верховної Ради провів круглий стіл, де серед іншого йшлося про те, що месенджер загрожує національній безпеці. Раніше в Головному управлінні розвідки заявляли, що країна-терористка Росія скуповує і створює телеграм-канали, щоб поширювати свою пропаганду та розхитувати ситуацію в Україні. За словами представника ГУР Андрія Юсова, служба має списки осіб, яких Москва може залучити до антиукраїнської інформаційної кампанії. От голова Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко вважає, що заборонити чи заблокувати TELEGRAM в Україні неможливо. Окрім того, у месенджері можна не лише читати новини, але й спілкуватися між собою. Чимало, до речі, людей так і роблять.
І в нашій студії зараз Ярослав Юрчишин, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Ярославе, давайте для початку розберемося, в чому сьогодні головна загроза Телеграму для нас.
Йдеться не лише, власне, про TELEGRAM. TELEGRAM просто найпопулярніший майданчик, а тому він найбільш цікавий з точки зору дій країни-агресора, а саме поширення дезінформації, пропаганди. А, і а, протидіяти цьому потрібно на всіх майданчиках, але якщо, наприклад, Мета, яка є адміністратором мережі Facebook, чи Alphabet, які є адміністраторами мережі YouTube, ідуть на контакт. На жаль, досі ще немає представництв в Україні, дуже сподіваюся, що з часом вони відкриються, але запити, які надсилають офіційно Україна, опрацьовуються, і є механізм закриття чи блокування шкідливого контенту, який розпалює ворожнечу, а дуже часто і просто несе геноцидальні якісь наративи. Та дуже чіткий був зв'язок між тим, що говорили росіяни, і як потім вони діяли в Бучі, як вони дегуманізували українців, і як потім фактично винищували нас. А це Центр протидії дезінформації дуже чітко при ер ен бе о відслідковував. В чому проблема Телеграму? В тому, що адміністрація, посилаючись на там нерегульованість інтернету, на можливість зберігати там анонімність і тому подібне, як перевагу цієї мережі, не йде на співпрацю і не блокує відверто проросійські канали, список яких цілей є у нашої Служби безпеки та в Головного управління розвідки.
Я пригадую, як коли ще почалися перші блокування YouTube деяких каналів, і тоді ще в Міністерстві інформаційної політики зазначали, що досить складно триває комунікація щодо цього, але врешті нам це вдалося. І це ж стосується і Телеграму. Тобто самий TELEGRAM як такий заборонити, заблокувати в Україні неможливо та, напевно, і не потрібно. Чи ведеться дискусія про окремі персоналізовані сторінки і яка подальша доля, в принципі, телеграм-каналів як інформаційних ресурсів в контексті, в контексті, власне, їх реєстрації як медіа?
А, ну, насправді я тут не зовсім погоджуюся з паном Коваленко, тому що попередньо, коли в нас були дискусії в дві тисячі сімнадцятому році про можливість чи неможливість блокування доступу до однокласників чи ВКонтакті, теж звучали тези про те, що цілком неможливо. Цілком справді неможливо, є обходи, але а, насправді є можливість ускладнити настільки, ввівши певні санкційні обмеження, що, ну, людям для того, щоб користуватися, потрібно там заходити через В Н П і тому подібне, витрачати час. А це падає популярність фрази. Чи нам це, ну, якби необхідно зараз робити? Напевно, ні. А якщо ми розуміємо, що так само, як ми налагодили з адміністрацією YouTube, є можливість знайти механізм блокування конкретних інформаційних помийок, зливних бачків країни-агресора. Якщо такий механізм буде знайдено у співпраці з адміністрацією, в принципі, не йдеться про блокування мережі, а зрештою про це і не йдеться. Ключове наше завдання – це обмежити можливість використання як цієї мережі, як Тіктоку, як Фейсбуку, як будь-якої іншої мережі для поширення ворожої інформації. Ми країна у війні, в нас немає розкоші дозволяти нашому ворогу використовувати нашу безпечність. Звісно, громадяни більше дивляться за тим, щоб було зручно. TELEGRAM максимально зручний, простий, зрозумілий, тому він настільки популярний. Але він і зручний для, власне, поширення російських наративів. Звісно, ми не можемо як демократична країна карати за якісь змістовне висловлення своїх позицій. Але в той же час Центр протидії дезінформації, Центр стратегічних комунікацій при Міністерстві культури та інформаційної політики дуже чітко визначає синтетику. Коли певна думка чи певний посил спеціально втра-, вкидається, а потім дуже-дуже швидко ботами технологічно розганяється. Тобто це не є природнє поширення інформації. Ви висловили свою думку, вона сподобалась вашому оточенню, вони поширили. І це сніговим комом деколи просто там вибиває повідомлення в топ е, якісь наративи. Так? А це дуже штучно. І оцю штучність ми можемо відслідковувати як країна, ми це робимо як країна, ми можемо по ній доводити, власне, адміністраторам, що дивіться, це спрямована атака проти нас, проти нашої безпеки, проти наших громадян. Заблокуйте, щоб не призвести до нових Буч та Ірпінів.
Пане Ярославе, хочемо обговорити з вами ще одну резонансну історію. Це, е...
Ми поставимо це питання неодмінно, яке хотіла поставити Ганна. Зараз почуємо президента України.
так, але тому що терміново нам повідомляють звернення президента до вашої уваги.
Українці, українки, сьогодні ми в Харкові. Візит Марка Рютте, прем'єр-міністра Нідерландів. Разом з ним відвідали наших воїнів. Хлопці відновлюються після поранень. Мав честь подякувати їм, відзначити державними нагородами. Я вдячний кожному лікарю, усім нашим медичним працівникам, які рятують життя. Це найпочесніша робота. Разом з Марком пройшлися Харковом, місцями влучань російських ракет.
Звичайні будинки розбиті, зруйнована міська інфраструктура. Важливо додати Харкову безпеки. З усіма лідерами працюємо, щоб посилити П П О і тут, і для інших наших міст. Світ має такий потенціал і потрібна достатня спільна рішучість, щоб російський терор програв. Сьогодні є новий пакет військової підтримки для наших воїнів від Нідерландів. До речі, Нідерланди активно допомагають нам і з П П О, і з коаліцією F шістнадцять. В цьому році нові винищувачі, вони будуть у нашому небі, і цей рік маємо зробити результативним у захисті від російських керованих авіабомб, від російських літаків, від їх ракет. Головком Олександр Сирський, командувач повітряних сил Олещук, міністр оборони Умєров провели спеціальний військовий брифінг для Марка Рютте щодо ситуації на фронті зараз, щодо наших можливостей в активних діях та у захисті на конкретних напрямках. Звичайно, говорили і саме щодо Харкова. Я вдячний за готовність Нідерландів допомагати і надалі. Підписали з Марком двосторонню безпекову угоду між нашими державами, безпекові гарантії, безпекове співробітництво. Це вже сьома така безпекова угода з партнерами, сильна угода і є конкретний обсяг військової підтримки на рік – два мільярди євро. Є всі деталі нашої спільної роботи і в оборонній сфері, і в політиці, і для досягнення справедливості. Нідерланди підтримують необхідність створення спеціального трибуналу щодо російської агресії. Підтримують нашу роботу і в Україні, і з партнерами щодо притягнення до відповідальності усіх російських воєнних злочинців та посилення санкцій проти Росії за війну. І це сьогодні дійсно сильний візит. Я вдячний і Марку особисто, і усьому народу Нідерландів за підтримку України. І вже підготували активну міжнародну роботу на березень. Буде більш підтримки, готуємо нові безпекові угоди, будуть нові домовленості щодо зброї для наших воїнів. Ключове те, що Росія повинна втрачати, а наша країна, наші партнери відновлювати безпеку. Все для цього робимо. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Так, героям слава. Що важливо, що ця угода конкретно між Україною і Нідерландами пропонує нам допомогу на понад два мільярди євро лише протягом цього року. Таких угод вже є сім підписаний між Україною і нашими партнерами. Кожна угода є унікальна і в цілому вже підписано от, власне, ці сім угод на понад двадцять мільярдів євро. Цей процес триває і ми за ним стежимо.
Ну а ми зараз повертаємось до нашої розмови. Нагадаємо, що з нами в студії Ярослав Юрчишин, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Пане Ярославе, не можемо не оминути тему про затримання колег з «Української правди» Михайла Ткача, знімальної групи польськими правоохоронцями. Власне, нагадаємо нашим глядачам, що знімальна група була затримана на польсько-білоруському кордоні. Чотири години їх допитували, не давали можливості зв'язатися з адвокатами. Ну і головне, що вилучили відеоматеріали. На вашу думку, і, до речі, в контексті того розслідування, яке ми побачили вчора, ця ситуація виглядає ще більш неприємною. На вашу думку, якою має бути реакція України?
Ну, я б одразу би хотів відзначити достатньо оперативне втручання українського посольства в Польщі. Вони добилися того, що підляська поліція, яка потім заявила, що вона нікого не затримувала, таки відпустили.
Вона взагалі назвала це фейком.
Власне, я просто собі уявляю, що би було, якби українська поліція затримання журналістів, яку зафіксовано на відео, про яке говорять журналісти, назвала би фейком. Які би була реакція насправді в Україні. Але м- перша реакція була дуже адекватна. Ті, хто мали втрутитися в цю ситуацію, допомогти і Михайлу, і його колезі Ярославу отримати свободу, так, от, оперативно це питання вирішили. Зараз, звісно, це вже питання, скажімо, іміджеве. І ми готуємо з колегами з нашого комітету звернення на профільний комітет Сейму Польщі, комітет з питань культури та преси, з проханням взяти на свій парламентський контроль дане питання, щоби добитися такої адекватної реакції поліції, бо, як то кажуть, підопічний дещо губиться в показаннях. То, значить, фейки нікого не затримували. Наступна була позиція про те, що не розібралися проблеми перекладу. Третя була позиція про те, що знімати в зоні кордону, використовувати безпілотник незаконно. Але, власне, з позиції редакції «Української правди», досить чіткої і виваженої, яка зараз вже працює з польськими юристами, щоб відстояти своє право і повернути матеріали, які були, і техніку, які були вилучені. Позиція в тому, що поліція перевищила свої повноваження, що допит проводила не лише поліція, представники спецслужб, які дуже схвилювалися інформацією про те, що є інформація про а, транзитну закупівлю російських агропродуктів через Білорусь польською стороною. Потім була реакція пана Туска, який говорив, що потрібно блокувати власне, торгівлю з Росією і Білоруссю. І тут от питання, так ви якось визначтеся зі своєю позицією. Тому ми дуже сподіваємося, я не можу давати якби доручення чи рекомендувати щось робити нашому Міністерству закордонних справ, але знаю, що такий трек іде. Ми, як представники парламенту, як представники народу, ми будемо спілкуватися з нашими візаві, з польськими депутатами, з членами Сейму, щоб вони все-таки добилися від польської підляської поліції і Національної поліції Польщі чіткої позиції і адекватної в межах законодавства як України, так і Польщі пояснення ситуації, що сталося.
Ну, відштовхуючись від теми, власне, Михайла Ткача і його роботи на території Польщі, польсько-білоруського кордону, питання щодо роботи безпосередньо вашого комітету, профільного, який опікується питаннями і журналістів, і медіа, свободи слова. Ну от, обіймаючи посаду, ви одразу зазначили, що ми будемо працювати так, щоб, знаєте, нічого для журналістів без участі журналістів. От ваша теза дослівно. А які пріоритети на двадцять четвертий рік або най- найближчі місяці в вашій роботі, на чому би ви акцентували увагу, або те, що вже є в роботі?
Ми зареєстрували з колегами звернення до міжнародних організацій стосовно двадцяти шести заручників Росії, журналістів, які перебувають у полоні, дехто вже досить тривалий час, як, наприклад, Влад Єсипенко понад три роки, десятого березня буде сумна дата, а тринадцятого березня в нього день народження, його дружина дуже переживає, щоби не сталося так, як з іншими в'язнями совісті в путінських тюрмах, коли в процесі відбування одного строку їм дають наступний строк, і вони не виходять на свободу, дехто навіть гине в ув'язненні. На жаль, це практика, і останні події з Навальним чітко показують, що російські тюрми легко потрапити, дуже важко вийти. Ми зараз хочемо прийняти постанову. Я надзвичайно вдячний колезі Мережко, який очолює профільний комітет закордонних справ, оскільки це звернення до міжнародних організацій. Дуже сподіваюся, що ближніми, найближчими засідання ми звернення це запустимо, і в нас є домовленість з репортерами без кордонів починати велику адвокаційну кампанію, зокрема по пану Єсипенку, таку, як ми проводили свого часу по Олегу Сенцову. По журналістах зараз є певна неузгодженість стосовно можливості страхування, особливо тих журналістів, які працюють на лінії фронту. От, зі страхові компанії не поспішають це робити. Ми у співпраці з Національним банком за запитом нашого суспільного мовника напрацьовуємо зміни до закону про страхування, які створять можливості для страхових компаній заходити в цю тематику і державі гарантувати можливість людям, які постачають нам інформацію про найбільш необхідний напрямок роботи нашої держави, а саме протидії країні-агресору, щоби журналісти отримували захищеність.
Так.
Так само на порядку.
Пан, пан, пане Ярослав, ну врешті ми стежимо за вашою роботою в тому контексті, що ви маєте можливість прийти до нас завжди і розповісти про те, що ви робите, те, що, що важливо, ви вже зробили.
Та.
Врешті і про журналістів, і про медіа так само, і про свободу слова, звичайно, так само, адже ви є очільником профільного комітету Верховної Ради.
Дуже дякую вам за цю можливість.
Так, Ярослав Юрчишин був щойно разом з нами наживо. Дякуємо вам.